Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо вам ми здоров'я й добра!
Малята, а хто це з нами вітався? Це маленькі вітамінки. Вони живуть в країні вітамінії. І завітали вони до нас, щоб дізнатися, чи знаєте ви, в чому знаходяться вітаміни. Діти, а ви знаєте, в чому знаходяться вітаміни? Так, малята, це овочі і фрукти, соки і компоти, смачні каші, супи. А ми з вами сьогодні розглянемо фрукти, які ростуть у нашій місцевості, і в них знаходиться дуже багато вітамінів. Це груші, сливи, яблука, абрикоси, персики. Спробуємо відгадати загадки про фрукти. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Груша. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Яблуко. Фіолетова, красива, запашна, солодка слива. Молодці, малята! Давайте послухаємо, для чого ж нам потрібні вітаміни. Вітаміни дуже корисні для нашого організму. Вони зміцнюють імунітет, роблять здоровими нашу шкіру, волосся, кістки, покращують настрій. Вітамін багато як у фруктах, так і в стравах, які з них виготовляють. Це сік, компот, варення. Пограємо в гру «З чого який?». Зі сливи сік, сливовий, з абрикоса сік, абрикосовий, з груші сік, грушевий, з яблука сік, яблучний. Сьогодні ми з вами теж будемо виготовляти сік. А з якого фрукта, відгадайте? Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Так, малята, це яблуко. Сік ми сьогодні приготуємо з яблука. Для цього нам знадобиться яблуко і зубочистка, щоб перевірити, чи є сік в яблуці.
Візьмемо яблуко і зубочистку. Зробимо невеличкі дірочки в яблуці і перевіримо, чи є тут сік. Ось подивіться, оці крапельки, які у нас утворилися, з'явилися, це і є сік у яблучка. Зараз я вам покажу ще один спосіб, як можна отримати сік з яблука. Беремо ось такий прилад, розрізаємо яблучко навпіл, вирізаємо серединку і вичавлюємо сік. Соку отримали зовсім трішки, тому це дуже складний і тривалий процес.